Екзаменаційний маршрут номер 1, місто Миколаїв, сервісний центр 4841. Друзі, вітаю вас на каналі. Іспит у вас буде починатися ось на цьому майданчику. Виїжджаєте і їдете прямо. Зараз нам необхідно повернути ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, та повертаємо ліворуч. Друзі, нагадаю вам, щоб вдало скласти практичний іспит з водіння, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун. Тут ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються. Перевірили, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, перевірили, чи не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь або затягнутий ручник, чи не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо це механіка, вмикаємо першу передачу, об'їжджаємо автомобіль, вмикаємо передачу, натискаємо на педаль гальма, знімаємо автомобіль з ручника та починаємо рух, попередньо вимкнувши необхідний показчик повороту і пересвідчившись в тому, що нікому не заважаємо при початку руху. Рухаємося якомога правіше до правої частини дороги. Бачимо, попереду у нас автомобіль також їде по екзаменаційному маршруту. Скоріш за все, це екзаменаційний маршрут номер 1. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо припарковані автомобілі і залишаємо необхідний нам показчик повороту. Будемо зараз повертати ліворуч. Треба тут надати перевагу, автомобілів наразі немає. І ми повертаємо ліворуч, займаємо крайнє праве положення. Бачимо, у нас знак 5.38.1, пішохідний перехід, з іншого боку 5.38.2, його зеркальне відображення. Необхідно надати перевагу пішоходам згідно пункту правил 17.1, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Об'їхали припаркований автомобіль, правий показчик повороту, обов'язково подивились у праве дзеркало, це дуже важливо, друзі. І рухаємося прямо.
Попереду у нас припарковані автомобілі, вже дивимось в ліве дзеркало, чи ми там нікому не заважаємо. Вмикаємо лівий показчик повороту. Повернули голову на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Ця порада, можливо, вона більш доречна при більших швидкостях, але все одно краще вже звикати до цього. Вмикаємо правий показчик повороту, повертаємо праворуч, надавши перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, якщо вони є. Тут у нас пішохідний перехід, зверніть увагу, знаки є, а розмітка затерта. Попереду знак сервісу, він нас не цікавить. Займаємо крайнє праве положення. Попереду знак 1.41 місце концентрації дорожньо-транспортних пригод, забороняючи сигнал світлофору, і ми зупиняємося. Бачимо на регульованому переході знак головної дороги 2.3. Але ж він у нас не діє, тому що працює світлофор. Якби світлофор не працював або працював в режимі жовтого миготіння, тоді б ми першочерговість проїзду регламентували саме сигналами, саме дорожніми знаками пріоритету. Зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил 16.3. Бачимо, у нас тут головна дорога повертає праворуч. Ми також згідно нашого маршруту їдемо праворуч, тримаємося правої сторони дороги, правої полоси. Не перетинаємо суцільну лінію, яка перед пішохідним переходом, якщо треба перелаштуватися. Припарковані автомобілі, лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало і рухаємося далі. Бачите, оці ось суцільні лінії перед пішохідним переходом, їх не перетинайте. Також вони є, ці суцільні лінії перед світлофором. Рухатись треба якомога правіше, але тут отакі невеличкі ділянки, ось бачите, тут нема сенсу перелаштуватись. І можна зіслатися на пункт правил 11.11 про інтенсивний рух, коли при інтенсивному русі можна перелаштовуватися тільки під час повороту ліворуч, праворуч, розвороту або зупинки. Але зараз надаємо перевагу пішоходу. Але зараз такого інтенсивного руху немає, ну все одно петлять. Воно ніякої безпеки від того не буде, якби, м'яко кажучи. Рухаємося прямо. З якою швидкістю краще рухатись на іспиті з водіння? Друзі, раджу вам рухатись десь 35-40 км на годину, цього буде достатньо, щоб зробити якомога менше помилок. Надаємо перевагу пішоходам. Нагадаю, що якби зараз автомобіль зупинився у полосі поруч з нашою, то нам не можна продовжувати рух, поки ми не впевнимося в тому, що на пішохідному переході немає пішоходів.
Рухаємося прямо. Попереду у нас ще один пішохідний перехід. Тут їх дуже багато, тому краще ось рухатись десь 30-35 км на годину. Не треба, ну зараз у мене, наприклад, друга передача, навіть на третю не треба переходити. І ви майже завжди будете їхати тут у середній смузі. Тобто, в принципі, тут у нас все просто доволі. Чекаємо на дозволяючий сигнал, зупиняємось так, щоб ми бачили суцільну лінію, верніше стоп-лінію. Ну так ви точно будете знати, що ви на неї не наїхали. Але автівка, ось бачите, зліва, вона також не наїхала на стоп-лінію, але водій її не бачить. Але у нього є досвід, він розуміє, що він її не перетнув. А у вас досвіду ще нема, тому краще бажано, щоб ви її бачили. Ні, то якщо відчуваєте, то дивіться, як вам зручно. Рухаємося. Зараз швидкість 35 км на годину, 2000 обертів коленвала двигуна на тахометрі. Бачимо, що у нас тут нема пішохідного переходу. Будьте вкрай обережні. Забороняючий сигнал світлофору. Бачимо, у нас напрямок руху за перехрестям трохи змінюється. Зупиняємось так, щоб ми бачили колеса автомобіля попереду і трішечки асфальту, якщо будете бачити, буде ще краще. Що нам це дає? Ми можемо вивернути завжди, не рухаючись назад, наприклад, якщо там автомобіль зупинився на аварійці. І також ми, якщо там будуть якісь ями, то ми бачимо ті ями, які нам треба об'їжджати. Рухаємося прямо. Бачимо знак кінець головної дороги, попереду знак 4.10. Перехрестя з круговим рухом, і нам тут треба надати перевагу. Бачимо пішохідний перехід. Я вже побачив, що за вантажівкою там іде пішохід, я знижую швидкість, але бачите, пішохід навіть не дивиться сюди. І отак от ви повзаєте потихесеньку. І оце правильно зараз газелька робить, що вона не виїжджає на пішохідний перехід. Тому що не можна виїжджати згідно пункту правил 18.6, якщо затор образувався за пішохідним переходом, який змусить вас зупинитись на цьому пішохідному переході. По колу у нас головна дорога. Поворотник не треба вмикати по правилам дорожнього руху, але я вам потім поясню, на що я це роблю. Ось тут вже правий показчик повороту я повинен вмикнути. Автомобіль, який рухається справа, він не бачить мого правого показчика повороту, що він думає, що може я, наприклад, буду з'їжджати з круга. А так, як він чисто теоретично, ну, фізично не може бачити, то я вмикаю лівий показчик повороту, і він лівий бачить, і він точно тоді розуміє, що я буду рухатися по колу далі. Тому це все, ну, задля безпеки, тобто неправильний такий сигнал повороту. Рухаємося далі.
Тримаємося середньої полоси, тому що, бачите, тут все, ну, справа все запарковано у нас. Зупиняємось на забороняючий сигнал. Бачите, ось суцільні лінії розмітки, вони дуже гарно намальовані. Не можна їх перетинати. І не можна отак наїжджати, як оце зараз бус зробив. Якщо ви так наїдете, то це буде помилка. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. І продовжуємо рух прямо. Зараз у мене друга передача, 20 км на годину. Швидкість. Друзі, підтримати канал можете, якщо у кого є бажання, можливість, можете підтримати. Є картка в закріпленому коментарі, буду вам щиро вдячний, бо все робиться на власному ентузіазмі. Бачите, маршрутка від'їжджає від зупинки, але вона виїжджає не з гаманця такого, не з кишені громадського транспорту, зупинки громадського транспорту. Тому ми по правилам дорожнього руху маємо право, ну, не зобов'язані принаймні її пропускати. Якби це в населеному пункті і була б ця кишеня, то ми б тоді зобов'язані згідно правил дорожнього руху пропускати. Тому пропускайте, щоб вам не зарахували як за помилку, що ви не пропустили маршрутку. Рухаємося прямо. Зараз <clears throat> ми будемо розвертатися. Зверніть увагу, що тут дуже багато пішохідних переходів. Пропускаємо людей на пішохідному переході, надаємо перевагу. І рухаємося прямо. Зараз на наступному світлофорі нам необхідно повернути ліворуч, ще раз ліворуч, ну, тобто, по суті, виконати розворот. Бачите, навчальний автомобіль попереду вже перелаштувався. Раджу вам заздалегідь перелаштовуватися. Лівий показчик повороту. Нагадаю, що треба надати перевагу автомобілям, які рухаються по тій смузі, на яку ви перелаштовуєтесь. І вмикаємо лівий показчик повороту за 50-100 метрів у населеному пункті і 150-200 поза населеним пунктом. А якщо за одночасного перелаштування, то перевагу має той водій, який рухається справа.
Бачите, навчальний автомобіль, ось він, не дивлячись на те, що дозволяючий сигнал світлофору, він не виїжджає на перехрестя. Все правильно виконує автомобіль попереду. Якби він зараз виїхав, він би перекрив би дорогу тоді би автомобілям, які ось рухаються. Бачите, у них вже виходить зелений, не дивлячись на те, що по правилам його повинні пропустити, але ж в правилах є таке, що якщо за перехрестям там виник затор, то не треба виїжджати. Ну, тобто він вийде, він, можна сказати, що він зробить той затор. Повертаємо ліворуч, не наїжджаючи на стоп-лінію. І у нас тут, бачите, зразу забороняючий сигнал світлофору. Трохи ближче під'їдемо, бо там автівка вже прикрила. Хоча це нас і не повинно вроді стосуватись. Так, навчальний автомобіль заглох. Людина нервує. Дивіться, друзі, щоб не нервувати, краще проговорюйте те, що ви робите. І якщо, наприклад, на світлофорі стоїте, знімайте руки з керма, кладіть собі на колінки, щоб вони трохи у вас відпочивали. Ну і готуйтесь завчасно до іспиту. Бачите, тут така ситуація, що автомобіль так запаркований, що ми вимушені перетнути ось цю суцільну лінію розмітки. Це не буде порушенням, тому що в інакший спосіб ми не могли ніяк повернути. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. І об'їжджаємо цю автівку. Тут вже ось так водій робить. Хоча ми що навчальний автомобіль попереду нас, що ми вмикнули лівий показчик повороту. Ніхто нас не повинен випереджати, об'їжджати. І рухаємося прямо. Об'їхали припаркований автомобіль і повернулися в свою полосу. Знову у нас попереду припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. Об'їхали, рухаємося прямо. І зараз на перехресті нам необхідно повертати ліворуч. Головна дорога. Відкриваю вікна, бо камера перегрівається, вже раз перегрілась, ви побачите склейку.
Незрозуміло, чому водій позаду використовує сигнал, не з зрозумілих причин. Об'їжджаємо. Не сподобається, що дуже повільно все рухається. Люди дуже швидко забувають те, що колись вони так само, як оцей автомобіль попереду їде, колись вони так само їздили, навчалися. Але час проходить, люди вже стають великими спецами, профі, і вони вважають, що десь люди, які хочуть отримати права, десь повинні навчатись у космосі, щоб їм не заважати на дорогах загального користування. Якось так, друзі. На жаль. Тому ви ще стикнетесь, на жаль, з цьому. Зараз ви кандидати в водії, потім будете водіями, ви ще стикнетесь з тим, що вам будуть десь підсигналювати там. Але зазвичай основна маса людей, вона розуміє, що людина навчається, тому краще наліпку наклеїти, коли будете їздити, вона вам реально допоможе. Ну так от, бачите, роз'їжджаються з урахуванням безпечного інтервалу між собою автівки. Напомню, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Повертаємо праворуч, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються. Нас там пропускають. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. Об'їжджаємо, я подякую аварійкою. Ну, а ви аварійку можете не вмикати, тому що цього в правилах дорожнього руху нема, це є солідарність між водіями. Коли вже навчитесь їздити, то вмикайте. Зупиняємось на пішохідному переході, надаємо перевагу. Мабуть, навчальний автомобіль знову ж таки заглох. До речі, бачите, як зупиняється автомобіль з таким дуже великим клівком. Щоб цього, ну, на майбутнє, щоб цього не було, треба, коли ви гальмуєте, ви з деяким зусиллям так натискаєте на педаль гальма, а вже під кінець самого гальмування треба, по мірі того, як автомобіль зупиняється, треба послаблювати дію на тиск на педаль гальма. І тоді оцей такий неприємний клівок, його не буде. Перелаштувалися, рухаємося прямо. У нас тут головна дорога. Бачимо знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Рухаємося прямо. Об'їжджаємо люки. Друзі, раджу вам на ранок записуватись, складати іспит. Якщо є така можливість, інспектор прийде відпочивши, ви вдало складете іспит при вашій відповідній підготовці. Передивляйтесь цей маршрут, бо раджу вам це декілька разів робити, щоб ви запам'ятовували всі ситуації на дорозі, і тоді вам буде простіше складати іспит. Також буду вам вдячний, якщо ви не будете промотувати рекламу, яку YouTube вставляє в мої відеоролики.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі ваші. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту вмикнули, об'їхали автомобіль, з правим показчиком повороту повернулися у праву полосу, подивившись обов'язково у праве дзеркало, і рухаємося прямо. На наступному перехресті ми повертаємо праворуч. У нас тут головна дорога, але все одно ми дивимось по сторонам, чи нас там пускають, тому що, як ви розумієте, головна дорога чи зелений сигнал світлофору — це не є гарантією того, що ви безпечно проїдете перехрестя. Регульоване чи не регульоване, неважливо. Тому краще дивитись по сторонам. Тут у нас просто дорога змінює напрямок, сигнал повороту не треба вмикати. Ми просто повертаємо, обережно повертаємо, бачите, тут так обмежена оглядовість, об'їжджаємо трохи люк. Правий показчик повороту показуємо, що ми будемо повертати саме праворуч. Рухаємося прямо. Попереду у нас майданчик. І паркуємося так, як вам накаже інспектор, згідно там вільних місць. Ще у нас одне перехрестя, додивіться відео до кінця, будь ласка. Бажаю вам всім вдало скласти практичний іспит з водіння. Тут ми вмикаємо лівий показчик повороту, зміщуємось, об'їжджаємо через, на жаль, оці ями. Друзі, дуже дякую, що дивились. Паркуйтесь тут, де вам накаже інспектор. Бажаю вдало скласти іспит. До зустрічі на дорогах. Всім пока.